Реабілітаційний центр Охтирської центральної районної лікарні отримав гуманітарну допомогу – медичне обладнання на понад мільйон гривень.
Із обладнання нам прийшли тренажери для активних та пасивних відновлення рухів нижніх та верхніх кінцівок, після травм, після інсультів, після травм хребта, також велотренажери, функціональні ліжка, які будуть забезпечувати комфортне перебування в нашому реабілітаційному відділенні. Це необхідне обладнання для нашого реабілітаційного відділення, яке даватиме спромогу нашим пацієнтам, як військовим, так і цивільним, швидше приходити до виздоравлювання. Пацієнти будуть проходити швидше відновлення.
Гуманітарний вантаж передала Асоціація міст України від фонду «Майорки» недержавної іспанської організації в рамках програми підтримки українських муніципалітетів.
Ми зараз під час повномасштабної війни з Російською Федерацією надаємо гуманітарну допомогу від наших партнерів для територіальних громад по всій Україні, в тому числі для територіальних громад Сумської області. Це відносно невеликий вантаж, але тим не менше він допоможе підвищити спроможність Охтирської лікарні у виконанні своїх безпосередніх функцій для реабілітації як поранених, так і безпосередньо цивільного населення. Охтирська лікарня через Охтирську міську раду відправила відповідну заявку, і ця допомога була доставлена безпосередньо до лікарні.
Це другий гуманітарний вантаж, доставлений до Охтирської міської ради Асоціацією міст України. Перший комплекти меблів отримав один з дитячих садочків Охтирки, пошкоджений російськими снарядами на початку вторгнення. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.